Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти трошечки про реле PS-02C і оцю нову автоматику, яка у нас з'явилася в асортименті з захистом по сухому ходу, як її правильно використовувати. Отже, почнемо з цієї релюшки. Ви її прикрутите на станцію, підключите, ввімкнете до електромережі, але не запуститься насос. Чому? Тут така конструкція в неї. І для того, щоб запустити насос, потрібно трошечки повернути отак от рычажок. Бачите, і замикаються контакти. Отут насос у нас запуститься, і коли він створить тиск більше, ніж 0,8 бара, то контакти залишаться замкнутими. Потім, коли в системі буде тиск 2,8 бара, контакти розімкнуться, а ця система захисту по сухому ходу залишиться в автоматичному режимі. Якщо у нас тиск впаде нижче, ніж 0,8 бара при робочій системі, тобто ми відкрили кран, у нас тиск в системі менше, ніж 0,8 бара, спрацює захист по сухому. Так. Тепер ця автоматика. Ну, основне питання, за що ж ми платимо, да? Воно коштує дорожче, ніж інші реле, що у нас на сьогодні є з Китаю на ринку. Хотілося б розповісти, чому. Ну, перше, це цинкована ця частина. Доволі товста пластина йде. Ну, для порівняння. Ну і основне, це у нас робоча частина, це контактна група, та, що постійно замикається, розмикається в процесі роботи насосної станції. В процесі роботи у нас працюють контакти. Їх тут у нас 4. Зараз ми на них подивимося. Так. Ага. Ну, в принципі, достатньо. Ось у нас контакти, ті, що встановлені на SHIMGE. І ось контакти, наприклад, на більш дешеві релюшки. Отакі от. Здавалося б, Різниці нема. Але вона є і досить суттєва. Беру наждачку. Буквально трошки. От що ми тут бачимо. Жовтеньке. Чиста мідь. Тут ніякого покриття нема. От шимжишна. Бачите, вона біла. Тут у нас контакт вкритий сріблом, прошарком срібла. Що це нам дає? Це значно збільшує кількість спрацювань і захищає від підгорання контактів або їх повному виходу із строю, з ладу. Виходить так, що у нас в цій релюшці основні компоненти, які будуть зношуватися, це ця частина, включаючи цей отвір, він буває забивається. І контактна група. Якщо контактна група вийде з ладу, у вас насосна станція перестає працювати, або якщо тут заб'ється цей канал, або обгніє тут частина, або прогніє тут десь по вальцовці, то контактна група, то реле вийде з ладу. В торговій марки SHIMGE ці всі моменти опрацьовані і захищені. За це ви переплачуєте. Дякую за увагу.